Добрий день, мене звати Мар'яна Грідньова, я тренер-викладач з легкої атлетики. Сьогодні вам покажу загальнорозвиваючі вправи. Оберти головою вліво і вправо. Вліво і вправо. Наступна вправа – оберти плечима. Назад. І вперед. Назад. Вперед. Колові рухи руками. Уперед. І назад. Вперед. Назад. Піднімаємо почергово ліву і праву руку вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Колові обертання тазом. В ліву сторону і в праву сторону. В ліву сторону і в праву сторону. Наступна вправа – нахили у бік. З рукою вліво і вправо. Вліво і вправо. Вліво і вправо. Нахили вперед і назад. Нахил вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Нахили уперед.
Розставили широко ноги і робимо нахили униз. До лівої і правої ноги. Уперед, до лівої і правої. Також можна обидвами руками до п'ят потягнутися. Поворот тулуба вліво і вправо з нахилом. Випади у бік на праву і ліву сторону. Потім випад уперед на праву ножку і на ліву. Робимо так 10 разів. Ми зробили загальнорозвиваючі вправи. Тепер переходимо до основної роботи. Ходьба випадами. Руки за голову. Наступна вправа – ходьба на півприсядки. Наступна вправа – ходьба на півприсіді, але боком. Руки тримаємо за спиною, для того, щоб спина була рівна.
Те ж саме, але іншим боком. Руки тримаємо за спиною. Присідаємо повністю і починаємо ходити гусячим кроком. Стрибки в повному присіді. Стрибки в повному присіді зигзаг. І наостанок випади у кроці. Це була програма Hello Body. Ми з вами зробили дуже багато корисних вправ. Бажаємо вам здоров'я. До нових зустрічей!